Можна говорити про формування Балтійського фронту проти Росії, і цей фронт виглядає дуже переконливо. Від Польщі до Норвегії і в глибину до Данії. Оце всі ці країни стали більш активними, і є всі ознаки того, що ці країни готові не лише закрити Балтійське море для Росії, позбавити її взагалі будь-яких можливостей в цьому морі, ну, зрештою, як Туреччина і Україна зробили це в Чорному морі, а й тиснути на них цим способом через північну частину, бо саме північну частину зараз Росія вибрала для того, щоб штурмувати Європу, не південну частину, де є Болгарія, Румунія, Туреччина, Греція, а саме цю частину. Бо, ну, а що може робити Росія в Чорному морі? Ну, відповідь нічого, там вже її немає. І, до речі, Financial Times сьогодні написала про те, що однією з ознакою слабості Росії є те, що Росія не може навіть в Севастополі, контролюючи його нібито, тримати свій флот. Його немає, він зник. Значить, випарувався. А в Балтійському флоті, на півночі, Калінінград, там все у них є ще деякі можливості, і Європа намагається цьому потужно протистояти. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ну хай люди знають теж таку інформацію. Так от, в Швеції прийняли цікаве рішення. Вони ввели спеціальний стан, при якому у випадку початку бойових дій, якихось чи небезпеки, шведські війська перекидаються в Фінляндію на кордон з Росією. Ну, може, це носить більш такий емоційний характер, насправді, тому що я розумію, що все збивати можна із Швеції, там відстань невелика і так далі. Але ключове, шведські війська готові заходити в Фінляндію, ставати на кордоні і спільно відбивати наступи, якщо такі виникнуть. В країнах Балтії, Литва, Латвія, Естонія, давно вже чергують українські, <laughs> європейські військові. А в Балтії поки що, а в Фінляндії поки що такого не було. В цих країнах, у країнах Балтії, присутня велика кількість різних підрозділів. Ви чули, що угорські літаки, значить, притиснули, перехопили російські літаки, бо там і угорські підрозділи перебувають в Балтії, але очевидна історія така, що Польща сама по собі має дуже високе фінансування і високі можливості, і вона сама зараз включається в контакти з Україною по налагодженню, як мінімум, протиповітряної оборони, тому що ми розуміємо, що буде дуже багато дронів. В країнах Балтії поки що такого руху немає, бо там і фінансування, і можливостей не стільки, але дуже великий кордон. Та й тиску поки що такого, як на Польщу з боку Росії, немає, але він обов'язково буде. І на Фінляндію його немає, але вже є Швеція, яка заявила, що вона готова перекидати свої війська. Ну і в тилу всього цього знаходиться Данія. І саме Данія може перекрити будь-який проход російським суднам, тому що саме Данія контролює протоку, яка з'єднує Світовий океан з Балтійським морем, і може його перетворити в таке собі Азовське море, де Росія, до речі, і ходити не зможе ніде, тому що у них тільки фактично один Петербург, ну і Калінінград. Це два кусочка, які між собою пов'язані. Якщо б між ними перерізати морський шлях, то це буде дуже кепсько для Росії, тому що вона не зможе нічого з цим зробити. Постачання не буде. Зараз поїзда йдуть через Литву, і тоді, звичайно, може бути загроза пробивання коридору, але то вже і друга частина. Те, що Росія в Балтійському морі в дуже небезпечній ситуації, і так само, як в Чорному морі, і якщо їх а це ви пам'ятаєте, Петро І там перебував вікно, і там, значить, вийшовши до Балтики, він проробив вікно в Європу. Так от, всі ознаки того, що вікно в Європу зараз закривається, вони присутні. І це пов'язано не лише з тим, що Європа так захотіла, просто Росія сама нарвалася. Для розуміння, ну, коли тебе залякують, коли з тобою торгуються, ти ніби боїшся і нібито намагаєшся торгуватися. Але коли настає такий момент, і ви кожен момент це знаєте в житті, коли ти розумієш, що ця торгівля, цей тиск, ці домовленості тебе вже запарили настільки, що тобі не треба те, що ти хотів купити і про що домовитися. Так і зараз ті компанії, які торгували російським газом, ще недавно пам'ятали прибутки, які вони отримали, а зараз вони вже навчились гроші заробляти в іншому місці. Так само всі ці магазини і фірми, які продавали в Росії, так само знайшли інші ринки. Тобто Європа потроху звикла жити без Росії. А Росія все ще думає, що Європі вкрай це необхідно. Ну, не завадило б, але, в принципі, ніхто не хоче ганьбитися по великому рахунку. І те, що сьогодні відбувається, це якраз закривання вікна в Європу. І саме цього самого вікна, яким так гордо пишалася Росія. Вікно закривається. Росія зробила все можливе для того, щоб вікно це закрити. Ще трошки-трошки попонтуються і стануть абсолютно азійською країною. І що буде потім?
Я про це говорив, але коли Росія стане азійською країною і її інтереси не будуть враховуватися в Європі, їх не буде, вона стане конкурентом <clears throat> Китаю. Бо сьогодні Росія рветься в Європу, і Китай це підтримує. А коли в Європу прорватися буде неможливо, Росія так чи інакше свої агресивні рухи почне розповсюджувати в Центральній Азії, десь іще, і вона стане конкурентом Китаю. І це дуже може нашкодити на щастя Росії. Я дуже на це сподіваюся, і так певно буде. Тому закрити вікно в Європу для Росії вкрай важливо. Балтика – це саме те вікно, яке треба закривати. І, здається, Європа готова це робити. Рішення Швеції показове в цьому плані. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини, будь ласка. І дивіться і дивіться, і перепощуйте канал. Слава Україні! До речі, забув сказати, що насправді дуже широко і дуже потужно на Європу і на світ вплинула інформація ОБСЄ і Червоного Хреста про те, що наших хлопців, дівчат в тилу, в полоні катують, калічать, вбивають. І фактично відбуваються страти наших військовополонених в тилу, і це відбувається, ну як, нема ж обліку полонених, не пускають Червоний Хрест, ОБСЄ пускають тільки в окремі місця. І оця заява, яка відбулася днями Червоного Хреста окремо, а ОБСЄ окремо, вона просто всіх вразила. Всі зрозуміли, що це буде за війна, коли полонених можуть піймати, потім його зґвалтувати, вбити, розстріляти, зробити з ним все, що завгодно, і потім сказати, ми нічого не знаємо, ми нічого не були. Тим паче, що Росія вийшла з конвенції про заборону катувань і все інше таке. Тому оцей фактор, він дуже важливий для європейців так само. Тобто це офіційна дегуманізація оцих військових протистоянь, і вона, ну, емоційно всіх вразила. Ми то, українці, давно до цього від росіян звикли, ну якби знаємо про це. Для європейців це було диво. Так що це теж важливий фактор, чому Європа починає активніше діяти на цьому фронті, ніж це було раніше. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!